Ну і ми рухаємося далі ефіром.
Так, ми рухаємося далі. У нас в цій частині є ще одна важлива тема стосовно все ж таки нищення майна росіянами, а так само і відбудови в подальшому. Отже, про те, що вікон немає, про те, що знесені дахи, а так само вся інфраструктура була понівечена, зокрема, і відбудовували майже з нуля практично. Такі наслідки залишили по собі окупанти в селищі Луч, що на Миколаївщині. Населений пункт зруйновано на вісімдесят відсотків. Тут немає приватних будинків, лише багатоповерхівки, фактично в кожній снарядами побиті дахи. В такому стані будинки перебували багато місяців, в деяких волога просочилася навіть до першого поверху. Щоб люди могли повертатися в оселі, наводити там лад, ремонтувати крівлю, взялися волонтери. Більше подробиць знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами вже на зв'язку. Наталя, вітаємо. Розкажи, яку роботу вже встигли виконати волонтери та чи багато людей повернулося до селища.
Вітаю, колеги. Отже, почну з останнього запитання. У селищі Луч до повномасштабного вторгнення проживали з дев'ять сотень людей, але зараз до нього вже повернулося близько ста тридцяти родин, це трохи більше двохсот людей. Всі вони повернулися фактично на розруху, тому що їхні будинки стояли місяцями з розкритими дахами, вони затікали, і тому у квартирах людей попадали стелі, попадали шпалери, де подекуди плитка, понівечені меблі і речі. Тепер це все треба відновлювати і ремонтувати. Нагадаю, що селище Луч знаходиться на межі Миколаївської та Херсонської областей, а отже під час окупації Херсонщини селище знаходилося під щоденними обстрілами, ворог стояв від нього впритул. Є будинки, які постраждали не один раз, як, наприклад, будинок пані Галі, Галини, з якою ми поспілкувалися, в її будівлю прилітало тричі. Вже після першого прильоту в її квартирі випали вікна разом із рамами, тож жінка вирішила виїхати в більш безпечне місце. Що застала в квартирі, коли повернулась, пропоную далі послухати в її прямій мові.
Зі стелі капало. Вона була чорного кольору. Обої всі попадали до підлоги. Стінка вся, підручники, книги всі плавали у воді. Диван був теж у воді, і вся, ну, постіль, яка була на ньому, вона вся згнила за цей рік, коли мене не було. Три дні в мене було такий розпач, неймовірний розпач. Ну, а потім, що ж, треба відбудовувати житло, бо іншого в мене не буде.
Зараз жінка самотужки робить, робить ремонт у своїй квартирі завдяки волонтерам, які відремонтували дах в її будинку, бо без цього всі її зусилля просто були б марними. Зо три десятки Багатоповерхівок знаходиться у селищі Луч. Всі вони зазнали пошкоджень той тієї або іншої міри. І коли волонтери приступали до роботи, то перед ними стояв вибір, з чого розпочинати. Розпочинати вирішили з будинків, в яких дахи постраждали найбільше. Їх першими і латали, як от в будинку ще пана Валерія, з яким ми теж поспілкувалися. А його триповерхівка затекла повністю, немає жодної вцілілої квартири. Зараз чоловік там теж самотужки робить ремонт, але каже, що будинок страждав не лише від злив та обстрілів. Пропоную далі послухати його пряму мову.
Ремонт прийдеться робити всій квартирі. От. Починає з цієї кімнати, і коридор, і ця спальня, і е, зал там теж потолок е, обсипався. Ну, тут була і причина того, що воно замокло, а друга причина, що ну, від вибухів, вибухова хвиля, вона ну, трясла будинок, от, воно все падало, пішли тріщини. От, ну, все кругом потрошки, потрошки прийдеться ремонтувати.
В даний час представники громадської організації приступили вже до ремонту шостої крівлі. Скільки всього їх буде поремонтовано, залежить від спроможностей фонду. Однак поки що волонтери мають намір і далі допомагати жителям селища Луч. Наразі це вся інформація. Колеги, слово вам.
Так, роботу волонтерів в наших вчених умовах складно переоцінити. Працюють вони по різних містах і регіонах. Дякуємо. З нами на зв'язку була наша колега Наталія Якобсон-Белібова.